Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні на, можна сказати, випуск такий ремонт в прямому ефірі. Це телефон iPhone одинадцять. Це телефон запрезентував мені мій друг Ігор Уніко. Вітання тобі, Ігор. Телефончик я збираюся відновити для своєї коханої дружини Олі. Оля, вітання тобі. І маємо, от я замовив вже до нього модуль і задню кришечку. Ось модуль такого, це мається на увазі така кришечка жовтенького кольору лимонного. І сам модуль. Це ми будемо, так, цю коробочку забираємо в сторону. Там ми будемо помаленьку розбирати телефон сам. Е, маємо спершу, <coughs> вибачаюсь, спершу познімати цю ем, ем, старі, стару кришку, цю тріщину, ці мається на увазі це скло, і відчепити сам, <coughs> сам модуль. Ми е, повернемося тоді до е, розмови, тоді, коли я вже е, почну відщерблю цю частину кришки задньої.